Стоп, стоп. Корект.
Всім привіт! Коротше, сьогодні я буду... Мене вкрали, у мого друга Матвія вкрали, коротше, ресурси. І зараз ми будемо з них назад відбирати. Скажи, Матвій?
Ми недавно лише зайшли тут, да?
Так.
Будував собі базу, бо тут оце є близько. Оті вони. Зараз ми візьмемо все, це чур мій лівий.
Окей, оце мій.
Так.
О, оце сетик, та, скажи.
Ага.
Як думаєш, ми з тими гадами розберемося з таким чином?
О, да, звісно. Це неможливо з ним розбиратися.
До речі, дивись, що я нам здобув. Я нам здобув недавно був джетпак.
Ага. Як ним користуватися? Я не знаю.
Просто забираєш.
Я готовий.
Ой-ой-ой, там вже багато мостів, закривай. А, так ми збили зброї.
Погнали. Ого, я швидкий.
Я вже тут. Так, я буду стати скопом.
Так. Я подивлюся, де наші ресурси. А, дуже незручно.
О.
Во!
Стоп. Чекай, дай на розвідку. Мені здається, що це паска. Давай перше їх повбиваємо. Мені здається, вони зараз нас застрелять, коли ми почнемо лізти. Хоба. Мінус. Ого, молодець. Я розбився. Матвій, я розбився. Я, коротше, з джетпака розбився, Матвій. Матвій.
Що?
Я з джетпака розбився.
Окей. Я тут забуду вже. Я знайшов наші ресурси.
Я теж знайшов. Ми зараз, коротше, скоро літаємо і тікаємо, окей?
Окей. Я вже це оці тоді викону.
Я забираю ресурси свої і просто в них пуляю. Забираю ресурси, я їх не відволікаю.
Я крепким ножом, коротше, зараз їх позарізаю. Мене, коротше, вбили.
Ти як так?
Отак, коротше, знаєш, як вони мене вбили?
Як?
Вони взяли, просто вдома понападали і взяли половину моєї зброї і постріляли в мене, коли я був в польоті, розумієш?
Ого, їх тут!
Я ж тобі говорив, що там неможливо. Зараз ми заберемо, відберемо в них речі. Ти забрав ті речі наші?
Я вже це я забрав свої ресурси.
Тоді добре.
Вони покрадали.
Так. Я зараз в них стріляю.
О, не стріляй по мені, це я.
Коротше, дай ми краще в нашу базу закриємося.
Я вже забрав свої ресурси.
Я половину забрав, але зараз головні ресурси ті, що у нас вкрали, бо тому що вони важливіші, ти сам бачиш, так?
Да, бачиш, я вже їх забрав все свої.
Поклади туди ті ресурси, які в нас були.
А от тільки до цього були, я їх повикидував. Я зараз взяв зараз.
Так ти дай мені те, що ти підібрав.
Фесі підібрав.
Ну, в скриню взяв.
А я взяв лише свої.
А. Я зараз.
На жаль.
Отак от. Оба.
Ти візьми, підлети, я тебе захищу, в мене тут патронів.
Мене вбили.
В смислі?
Отак, ну я голий, розумієш? Я без броні просто не можу справитись.
Давай, пробуй, давай.
Все, їм капзда.
Ти позбирав?
Ти згоден? Ти згоден, що їм капзда тепер?
Да, там є ще твій мініган.
Погнали. Добре. Навіть простих. Погнали. Чик.
Потрібно тепер продержатися. До ранку.
Так, бо ми почали їх вбивати, тепер треба продержатися.
Так. Хоба.
Все, побігли.
Побігли. Вже зараз рано встане. Ще хвилинка. Добре, можемо вже бігти. Залітай. Тута. Фух, коротше, друзі, ми викрали наші ресурси в них.
Як викрали? Повернули?
Повернули, кстати, да. І всім, дорогі друзі, па-па!